Добрий день, малята, дівчата й хлоп'ята. Рада вас осінь сьогодні вітати. Дітки, а до нас сьогодні завітав гість. Хто ж він? В нього стільки голочок, як на небі зірочок. Але не мав бідний нитки, не пошив шапки, свитки, рукавичок, чобіток. Сів та й плаче їжачок. Не плач, друже, а краще послухай разом з нами віршик "Їжачок хитрячок", а написав його Платон Воронько. Їжачок хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, чи може їжачок пошити собі піджачок? Фрукти він не може сам наколоти, тільки якщо вони впадуть. А чи запрошують звірі одне одного на обід? Вивчимо цей віршик і розкажемо батькам. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Дітки, їжачок пропонує зробити для його казкових друзів осінній кошик з гостинцями. В такий чи інший кошик ми з вами будемо складати овочі та фрукти. Також нам потрібен клей, пензлик для клею, підставочка для пензлика, серветка та овочі і фрукти.
Ось груша. Це овоч чи фрукт? Де вона росте? Якого кольору? А ось слива. Якого кольору слива? А яка її форма? Де росте слива? А яка форма у яблук? Якого кольору бувають яблука? Яблуко – це овоч чи фрукт? А якого ж кольору морква? Де росте морква? Яка в неї форма? Морква – це овоч чи фрукт? А ось і помідорка. Якого кольору помідора? Яка в неї форма? Де росте помідора? А що ж це таке? Огірок – це овоч чи фрукт? Який у нього колір? А яку форму має огірок? А зараз ми трішечки пограємося з нашими овочами та фруктами. Ми їх помнемо, а потім розправимо. Таким чином, після наклеювання вони будуть мати об'ємний вигляд. А тепер спробуємо наклеїти наші овочі та фрукти. Клей наносимо з білої частини нашої заготовки по краєчку та наклеюємо в кошик. Зайвий клей забираємо серветкою, притискаючи заготовку тільки по краєчкам.
Поглянь, їжачку, який чудовий кошик з гостинцями для твоїх друзів. Що ж у ньому є? Які овочі є у нашому кошику? А які в ньому є фрукти? Як ми зробили об'єм для овочів та фруктів? Малята, їжачку дуже сподобалося у нас в гостях. Він запитує, чи можна йому прийти ще. А також він з нетерпінням буде чекати на фото ваших робіт. До нових зустрічей!